Для охорони.
Так, ні, документ про те, що отут от повинно висіти замок, що ви працюєте, поліція працює швейцарами.
Документ.
Ну, це ж, ну, ви ж розумієте, що у вас таких немає посадових обов'язків закривати, відкривати.
Ми зараз діємо згідно вказівки.
Вказівки усної?
Ні, вказівки.
Ви вчора ж не знайшли документ, яким хтось наказав вам діяти саме так, як ви зараз говорите. Закривати, відкривати, пускати по списку.
Вчора ваш колега тут був, Олексій.
Ми чекаємо ще одну людину 2 хвилини.
Так що, ваш колега Олексій вчора, коли нас запустили, почали розбиратися, виявився крайній, бо він не пускав, а документу немає на підставі. А зараз ви будете крайнім. А чого? То, що ви дієте за вказівкою, як ви вказали. Розумієте?
Чуєте, ну ви це не боїтесь говорити, що за вказівкою? Ви розумієте, що в державній установі так не можна за вказівкою працювати?
Ні, ну у вас згідно керівних документів.
Ви ж поліцейський. А?
Згідно всіх керівних документів.
Так немає документу.
Яких? Не знайшли вчора. Покажіть нам.
Я не можу вам сказати. Це всі питання до управління.
Ні, ну так ви закриваєте, відкриваєте.
А як вас зовут? Как зовут вас?
Сержант поліції Климчук.
А ім'я у вас є?
Олександр.
Олександр, ви говорите, всі, вчора такі ж самі слова були у вашого колеги Олексія, а потім, коли ми зайшли туди і почали шукати документ, документу не знайшлось, то він був винний. А зараз будете ви винні. Розумієте? Тому що документів немає.
Не може бути в державній установі, ну, якась хвора голова, яка вказівки дає. Документ повинен бути. І ви повинні працювати на підставі документа.
Я вас збиваю, да?
Ні, ну ти не повторюй декілька разів, це не треба. Ну, ти сказав і все.
Просто я пам'ятаю, ви раніше казали, я кажу, і ніхто не каже. А зараз
Та ні, ну я просто ж даю вам можливість виговоритись. То це вже не важливо, вони таке роблять, що вже нічим не споганиш, поняв?
я...
А це ж треба таке взяти замок, повісить на Пенсійний фонд України. А ви взагалі-то знаєте, що Пенсійний фонд України – це власність громадян? Ну, що туди платять кошти.
Громадян.
Ну.
Якщо у вас якісь питання, то люди підходять і телефонують на телефон приймаю.
А ми що, це в дитячому садку, що ви мені так розказуєте? Ви на роботі, навірно, на посаді, охороняєте Пенсійний фонд України, і у вас повинен бути документ.
От скажіть, українські діти, чого ви такі оце, ви, ну, невміняємі насчет того, що у вас документ повинен бути? Чого ви не розумієте? Чого ви прикалуєтесь, що ви поліцейський не працюєте на підставі законодавства України, а на підставі вказівки, як ви говорите? Ну, бандити так тільки працюють. Ви ж бандитів ловите, і в бандитів усна якась установка, а не письмова. І то, мабуть, письмово пишуть щось. Ото ж вчора запитала, одностроя нема, у вас синій повинен бути, герба немає. І як бандити закриваєте державну установу. Ну, що це таке? Не схожі ви ні на кого? Не знаходите аналогії? Ну, отам зелені чоловічки такі точно. Ну, такі точно.
Які Крим захоплювали.
Я перепрошую.
Ну. Нас уже пускають, але ми чекаємо, не всі люди прийшли, але все одно замок на паркані висить, розумієте? Ну що це таке? Оце ж та ж сама історія, що взагалі з нами. Поки більшість не проснеться, вони будуть діяти. Дивіться, отут сидить, ну хай тут сотня людей. Невже українська нація, 46 мільйонів, не можуть на це повпливати? Ну от як вам здається, українці? Я впевнена, що можуть. Якщо ми одні заставляємо хоча б на якусь хвилину відкрити цей замок, то ми всі разом точно можемо. А де Саша?